Нещодавно пройшов ще один майстер-клас від творчої спілки «Майбутнє хореографії», який проводився в рамках фестивалю «Свято танцю». В цей раз опановували досить молодий стиль рагаджем.
Я сегодня буду проводить здесь мастер-класс по направлению рагаджем. Э, Вообще я буду знакомить ребят с, с достаточно молодым стилем, который, которому всего лет пятнадцать. Э, Это стиль, который придумала француженка Леор Куртелемон, и он сейчас э, набирает обороты и становится достаточно популярным и в Украине тоже, и в России, и в других странах.
Рагаджем поєднує в собі мелодію регі, ритми та кроки Африки, а також елементи хіп-хопу в одному стилі, додаючи при цьому французького шарму та жіночності.
So me get my Clarks creeping up. Clarks me prefer. Clarks for the leather, yeah. Clarks for the fur. Clarks for the summer, Clarks for the winter. Clarks for the sun, Clarks.
Новомосковські танцюристи також опановують новий стиль. На майстер-клас завітало чимало бажаючих оволодіти хоча б початковими елементами танцю, адже для професійного виконання потрібні роки.
Я пришла, э, просто я нигде ни разу не была, и мне очень заинтересовало это. Я занимаюсь шесть лет танцами. Э, Мне очень нравится просто, ну, как бы танцевать, мне это как бы очень-очень вдохновляет и очень-очень сильно нравится.
Я занимаюсь в студии «Бомонд» уже шесть лет с первого класса. Я сегодня пришла на мастер-класс «Рагаджем». Э, Я хочу, ну, хотела бы здесь научиться чему-нибудь новому, ну и для себя полезному какому-нибудь новому стилю.
А вже сьомого грудня відбудеться масштабний гала-концерт хореографічної студії «Бомонд», на який можуть завітати всі бажаючі. Фестиваль «Свято танцю» буде проводитися сьомий рік поспіль. На ньому танцівники студії продемонструють свої творчі здобутки і досягнення.
Ми всі запрошуємо на концерт, який відбудеться, на гала-концерт, який відбудеться сьомого грудня в сімнадцять нуль нуль, де ми покажемо нашу творчість, покажемо різноплановість наших дітей, як вони працюють, їхні досягнення. Ми будемо дуже раді бачити вас в нашій залі.